10 серпня у Прилуках провели в останню путь прилучанина воїна Андрія Дроздова. Гідно виконуючи свій військовий обов'язок, стрілець-снайпер першого штурмового відділення військової частини А-4010 в районі населених пунктів Озерянівка та Миколаївка 2 Донецької області 13 жовтня 2022-го Андрій Дроздов загинув. У травні 2023 року був похований у місті Дніпро. І лише нині тіло чоловіка доправили на рідну прилуцьку землю. Народився Андрій Юрійович 3 жовтня 1977 року. Навчався у ліцеї номер 7. Попрощатися з Андрієм зібралися й однокласники.
Ми його знаємо і пам'ятаємо як гарного однокласника, як гарного товариша, як людину, на яку завжди можна було покластися в будь-яку складну хвилину та секунду. Він завжди міг прийти на допомогу. Він це і зробив, дякуючи Андрію, дякуючи хлопцям, які зараз воюють, ми маємо мирне небо в нашому місті.
Анатолій каже, звістка про загибель однокласника дуже шокувала.
Відверто кажучи, навіть слів не було, що сказати. Я коли подивився, почитав, подивився на фото, почитав прізвище, то емоції переповнювали. На жаль, емоції були не позитивні.
У 1999 році Андрій закінчив Прилуцький агротехнічний технікум за спеціальністю технік-електрик.
Андрій навчався на стаціонарі, а потім був переведений на заочну форму навчання. І все-таки він отримав наш диплом. До речі, він 77-го року народження, навчався в сьомій школі і разом з моїм сином були в одному класі.
А це Валерій, троюрідний брат Андрія. Каже, той завжди за будь-яких обставин приходив на допомогу.
Любив усіх бабушок, там дедушки були у нього. Ну, такий. Помагав завжди, там рвав, що треба, просять вишню, там, чи яблуки, чи абрикоски. Ну, такий був хороший.
Працював Андрій на різних підприємствах Прилук. Останні роки проживав у Києві та мав, як і всі українці, плани на майбутнє. Однак війна перекреслила все заплановане і, не роздумуючи, Андрій Дроздов пішов на фронт добровольцем. Попрощатися з загиблим воїном Андрієм Дроздовим на центральній площі міста зібралися рідні, близькі та небайдужі. У глибокому смутку залишилася сім'я Андрія Дроздова, батьки Тетяна Іванівна та Юрій Іванович, дружина та четверо дітей. Вічна слава герою.